Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи. Ми розв'язуємо задачі з вами на тему тиск, гідростатичний тиск, тиск твердих тіл, сила Архімеда. Поїхали. Перше питання під номером три. Навіщо всюдиходи оснащують гусеницями? Ну, я думаю, ти знаєш відповідь на це питання і навіть без моїх коментарів, проте я декілька слів все ж таки скажу. Ми з тобою знаємо, що для того, щоб не провалитися в сніг, треба одягати якісь, ну, якесь таке взуття, наприклад, лижі або ще щось таке, для того, щоб площа була більша. Так? Отже, ми пишемо, якщо площа буде збільшена, то, відповідно, тиск при цьому буде зменшений. А чому це так? Тому що тиск, насправді, для твердих тіл і взагалі за означенням визначається як сила тиску, так, сила тиску, поділена на площу. Так от, в разі, коли на всюдихід одягають оці гусениці, гусениці збільшують площу дотику, скажімо так, оцієї основи з поверхнею снігу, так? І якщо збільшується площа, зрозуміло, що тиск зменшується, і таким чином всюдихід може дійсно всюди проїхати. Так його і називають всюдихід, так? Тобто він тоді не провалюється. Наступне питання. Розглянь світлину і поясни будову понтона. Для чого використовують понтони? Дивись, понтон – це не самохідна інженерна споруда. Це опора для тяжких мостів, кранів, причалів тощо. Використовуються понтони як засіб переправи і для підняття затоплених суден або для ремонту суден, для того, щоб підняти судно з води. Для цього використовують інколи також понтон. Отже, понтон, подивись, будь ласка, гарно на світлину і здогадайся, з чого він складається. Подивись, що тут з боків у нього є. Такі ніби інколи як бочки такі, бочки, які пов'язані між собою, і в них тут є повітря. Таким чином, ми з тобою розуміємо, що повітря достатньо легке в порівнянні з водою, і зрозуміло, що таким, а, такою конструкцією буде утримуватися міст, або якась споруда, або ще щось. Може не просто утримуватися в якомусь одному місці, а переправлятися з місця на місце і тому подібне. Чому піднімається повітряна куля? Ми також з тобою розбирали це питання. В повітряній кулі ось тут знаходиться підігрівач повітря, тобто всередині кулі у нас гаряче повітря, достатньо тепле в порівнянні з температурою того навколишнього середовища, ну, повітря ззовні. Ось. І саме тому в порівнянні густина цього повітря буде набагато менша, ніж густина повітря, яке знаходиться ззовні. Отож ми робимо висновок, що якщо густина, густина теплого повітря є меншою, ніж густина холодного повітря, що знаходиться ззовні, таким чином виникає так звана сила Архімеда, Сила Архімеда – виштовхувальна сила, яка буде виштовхувати ось цю всю конструкцію разом з теплим повітрям якомога вище у верхні шари атмосфери. Тому що сила тяжіння, сила тяжіння у нас буде менша саме у теплого повітря. Отож, якщо сила тяжіння є менша, ніж сила Архімеда, відбувається підняття вгору ось цієї конструкції. Тепер давай запишемо формули, за якими будемо обчислювати відповідні величини і користуватися ними під час розв'язування задач зараз на, під час уроку підготовки і на контрольній роботі. Отже, сила тяжіння. Маса тіла за густиною та об'ємом. Тиск твердого тіла. Ну, я вже пояснювала це, нагадувала цю формулу. Ну, ще раз давай запишемо. Це сила поділена на площу. Причому в даному разі це сила тиску, не просто сила якась там, а сила тиску. Далі, гідростатичний тиск. Також маленька літера П, визначається він як ро, G, H. Причому ро – це буде густина рідини, адже гідростатичний, мова йде про рідину, так? H – це висота стовпчика рідини або глибина занурення водойми. Виграш у силі, який отримують за допомогою гідравлічного преса. Тобто відношення сил дорівнює відношенню площ гідравлічного преса, ось цих поршнів. І сила Архімеда. Сила Архімеда у нас визначається як ро рідини або газу, помножена на G і помножена на об'єм зануреної частинки тіла. А тепер задачі. Завдання п'ять один. Розглянь графіки залежності сили Архімеда від об'єму зануреної частини тіла. Це є об'єм зануреної частини. Давай допишемо, що тут буквочка З. Для чотирьох різних тіл. Визнач співвідношення густин цих рідин. Обґрунтуй свою відповідь. Почнемо з того, що ми з тобою, так як завжди робимо, ми обираємо якийсь, якесь одне значення для об'єму в даному разі, ось, і піднімаємо тут пунктирчик ось таким чином. А тепер, відповідно, для кожного з цих е, значень, ось таким чином, ми з тобою, можна це робити під лінійку, але я охайно роблю без лінійки. Отже, ось тут у мене буде сила Архімеда для четвертого тіла, для четвертого. А ось тут у мене буде сила Архімеда для першого тіла. І ми з тобою знаємо, що від нуля вгору відбувається збільшення, правда? Тобто еф а чотири буде найменша. Зрозуміло, що еф а чотири буде менше, ніж еф а, дивись, ось тут третя, відповідно, тут для третьої, а тут, відповідно, для другої, так? Ось, значить, тут буде третя, потім еф а друга, і найбільшою буде сила Архімеда для першого тіла. Прямо пропорційна густині рідини, адже у формулі ми тільки що з тобою нагадували, ну ще раз давай напишемо ро, джі, ве. Отже, чим більше ро, тим більша сила Архімеда, і ми бачимо, що це залежність пряма, саме тому тут прямі лінії у нас, а не якісь там зигзаги криві, так? Ось, і тому ми робимо з тобою висновок, що якщо еф а чотири є найменшою, значить і густина для четвертого тіла буде найменшою.
Тут буде третя, тут буде друга і тут буде ро один. Тобто, чим більша сила Архімеда, так, тим більшою буде густина рідини. Отже, для першого вона буде найбільша. п'ять два. Розглянь графіки залежності тиску рідини від висоти її стовпа для чотирьох різних рідин. Визнач співвідношення густин цих рідин, обґрунтуй свою відповідь. Знов ми робимо все те саме, хоча тут у нас інші літери, але дії проробляємо ті самі. Отже, обираємо якесь одне значення ось тут для літери H. Проводимо тепер перпендикуляр вгору, так, щоб він перетнув усі чотири лінії. Наші один, два, три, чотири. І тепер ми проводимо перпендикулярчики ось таким чином. І ми бачимо з тобою, що для четвертої прямої тиск буде найменшим, тому що він найближче до нолика стоїть. Так? Отже, ми робимо з тобою висновок, що пе чотири є меншим, ніж пе три, так? Потім іде пе два, відповідно, менше, ніж пе два, менше, ніж пе один. Отже, P, P, тиск першої рідини буде у нас найбільший. А тепер ми пам'ятаємо з тобою, що тиск для рідини, гідростатичний тиск – це ро джі аш. Відповідно, чим більше H, тим більший тиск. Тож ми робимо з тобою висновок, якщо пе один є найбільшим, отже, і висота стовпчика рідини для цього тиску буде, відповідно, для цієї рідини буде теж найбільшою. Отже, ми з тобою запишемо, що аш чотири є меншим, ніж аш три, менше, ніж аш два і менше, ніж аш один. Тобто аш один буде найбільшим для першої рідини. Задача п'ять три. Шматок льоду об'ємом десять дециметрів кубічних плаває у воді. Обчисли об'єм надводної та підводної частин цього шматка. Отже, маємо таку умову. Загальний об'єм усього шматка льоду. Маємо густину води, густину льоду ми записали з тобою. Маємо визначити об'єм над поверхнею води і об'єм зануреної частинки льоду у воду. Давай зробимо пояснювальний рисуночок. Отже, у воді плаває лід, вигляд ніби збоку, тому що тут нам зобразили в об'ємному варіанті, і нам не дуже зручно тут. Ось ми дивимося з тобою ніби збоку, так? І тут у нас що тут є? Тут у нас є з тобою ось ця висота, це є у нас висота, яка під водою, так? Під водою. Є у нас ось ця висота, яка відповідає H над водою. Якщо дивитися на ось таку картинку, то ми бачимо з тобою, що тут є певна висота, так? І є площа основи. Так от площа основи – це у нас S, а висота загальна просто H. І в цьому разі об'єм, об'єм, математична формула S помножене на H. Таким чином, якщо ми говоримо тепер про об'єм тіла, яке над водою, частини тіла, і під водою, ми можемо записати з тобою, що загальний об'єм S помножене на H, S, яке над водою, S помножене на H над водою, і S під водою, відповідно, це буде S помножене на H під водою. Тобто ми бачимо з тобою, що, в принципі, S у нас не міняється, змінюється лише висота. Тож можна записати, враховуючи, що Об'єм у нас дорівнює сумі об'ємів над і об'єму під водою, так, підводній та надводній частині. Ми можемо з тобою <clears throat> записати для зануреної частинки, для зануреної частинки записати умову, при якій у нас тіло може бути у воді. Сила тяжіння дорівнює силі Архімеда. Тепер сила тяжіння – це ем джі, загальна маса всього тіла. Сила Архімеда – це ро води на G і на об'єм зануреної частини тіла. А занурена – це підводна, в даному разі в цій задачі, так її назвали. Далі, що таке маса? Маса у нас – це весь об'єм помножений на густину. Отже, М, ми знаємо з тобою цю формулу, ро на В. Отже, можна записати, що ро, замість маси ро помножене на В, помножене на G дорівнює ось цій частинці ро води, до речі, тут ро льоду, оскільки про лід іде мова, так, а тут ро води, помножене на G і на об'єм підводної частини. Літеру G в математиці <clears throat> дозволяється скоротити, адже тут кругом у нас множення. І тепер визначаємо звідси об'єм підводної частини. Об'єм підводної частини буде визначатися як ось ця частинка ро льоду помножена на об'єм загальний поділити на ро води. За цією формулою можна обчислити. Ось ми підставили з тобою густина льоду, густина води і об'єм загальний. Бачимо, що у нас скорочується кілограм на метр кубічний, буде просто метр кубічний десь отут. Метр кубічний. І тепер давай з'ясуємо, скільки це буде. Ну, якщо порахувати, то тут у нас з тобою вийде нуль цілих дев'ять тисячні метрів кубічних. Або давай можемо записати як дев'ять дециметрів кубічних. Ось цей об'єм, він же ж у нас в умові задачі давався у вигляді дециметрів кубічних. І нам зараз, коли рахувати за цим зв'язочком, порахувати те, що буде над водою, ми можемо з тобою вже рахувати в дециметрах кубічних. Отже, з цієї формули ми пишемо, що об'єм надводної частини з цього буде В мінус В підводної, В мінус В підводної частинки. В у нас це десять дециметрів кубічних, а В підводної дев'ять дециметрів кубічних. Отже, виходить, що над водою буде один дециметр кубічний. Це дециметр у мене такий тут. Ось. Отже, ми знайшли те, що просили нас в цій задачі. Завдання п'ять чотири. На якій висоті над поверхнею Землі атмосферний тиск дорівнює шістсот вісімдесят чотири міліметри ртутного стовпчика? Перше питання. Друге питання. Яким буде тиск на вершині гори заввишки півтори кілометра, півтора кілометри? Вважай, що на кожні одинадцять метрів висоти атмосферний тиск зменшується приблизно на один міліметр ртутного стовпчика, і атмосферний тиск поблизу земної поверхні становить у нас сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика.
Отже, перш за все, ми з тобою пишемо, звичайно, умову, записуємо, що на рівні моря у нас пе один тиск, ось такий, на висоті певній, яку нам треба знайти, аш два, буде тиск пе два. Двієчку ставимо для відповідності, що це висота, яка належить цьому тискові. Так? Отже, на цьому рівні ми маємо знайти, який буде у нас висота гори. Так? І потім нам треба буде навпаки знайти ще, який буде тиск пе три, відповідно, на вершині гори ось цієї висоти. Причому тут давай ми одразу з тобою перейдемо, мабуть, до метрів. Це буде тисяча п'ятсот метрів. Знайдемо спочатку різницю рівнів від рівня моря до рівня, на якому у нас буде визначатися аш два. Це буде пе один мінус пе два. Можемо його порахувати. При відніманні у нас утворюється сімдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Так? Тож виходить, що тепер для того, щоб знайти аш два, яка відповідає цьому тиску на цій висоті, так? Ось нам потрібно сімсот сімдесят шість міліметрів ртутного стовпчика помножити на оці одинадцять метрів, адже ми тепер розуміємо з тобою, що кожні одинадцять метрів – це мінус один міліметр ртутного стовпчика. Так? Отже, ми множимо з тобою на одинадцять метрів і будемо мати число вісімсот тридцять шість метрів. Отже, висота гори е, на цьому рівні у нас, де такий тиск, буде становити вісімсот тридцять шість метрів. Наступний крок. Ми маємо з тобою визначити пе три, яке буде відповідати на вершині гори заввишки півтора кілометра. А для цього нам треба з тобою зробити дії навпаки. Тобто, коли ми шукали аш два, ми спочатку знаходили дельта П, потім множили на одинадцять метрів. А тепер треба навпаки, з кінця ніби. Отже, для того, щоб знайти пе три, ми з тобою спочатку беремо ось цю висоту, тисячу п'ятсот метрів, і ділимо на одинадцять метрів. Пишемо, це буде дельта П в цьому разі у нас. Отже, нам треба аш три, аш три, давай напишемо у вигляді формули, поділити на одинадцять метрів. Тобто треба тисячу п'ятсот метрів поділити на одинадцять метрів. Ось, і в нашому разі це буде становити сто тридцять шість цілих чотири десяті міліметри ртутного стовпчика. Ось. А тепер, по аналогії, як ми тут знаходили дельта П, так? Тепер нам треба з тобою знайти пе три. пе три буде знаходитися як від цього нижнього тиску пе один відняти дельта П. Давай це зробимо. сімсот шістдесят мінус сто тридцять шість, і це буде шістсот двадцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Це друге, те, що нам потрібно було знайти в цьому завданні.
Завдання п'ять п'ять. У сполучених посудинах міститься ртуть. Ось вона блакитним нам зображена. Відомо, що площа поперечного перерізу широкого коліна в три рази більша, ніж вузького. Отже, тут у нас площа буде S, а тут буде три ес. У вузьке коліно сюди наливають воду, висота стовпа якої становить ось це значення, у нас двадцять сім цілих дві десятих сантиметра. І питають, наскільки підніметься рівень ртуті, ось, був же ж ось цей рівень, так? Наскільки вона підніметься, тобто наскільки водичка тут притисне, так? Ось. Треба знайти це. Пишемо умову. Отже, маємо з тобою таку умову. Є висота стовпчика води, густина води, звісно, можемо написати, і можемо записати навіть густину ртуті. Знайти потрібно висоту стовпчика ртуті. Отже, перш за все, давай подивимося про відповідність одиниць вимірювання. Тут у нас записане все в метрах кубічних, бачиш, а тут сантиметри. Тобто це значення потрібно перевести. Переведемо його з тобою теж у метри. Це буде нуль цілих двісті сімдесят дві тисячні метра. І тепер дивимося з тобою на цей рисуночок. Значить, після того, як налили води в ліве коліно, у вузький стовпчик сюди, так, у вузьке коліно, налили водички, то при цьому з цього рівня ртуть опустилася до цього рівня, так? А тут, відповідно, вона з цього рівня піднялася сюди. Тобто виходить, що об'єм ртуті, на, що опустилася, буде дорівнювати об'єму ртуті, що піднялася. В такому разі у нас виходить, що об'єм ртуті у першому коліні дорівнює об'єму ртуті у другому коліні. Крім того, висота H, H у широкому коліні, ось тут, у три рази буде меншою, ніж висота у вузькому. Чому? Тому що у нас відрізняються у три рази, відрізняються площі. Ось так. А тепер ми з тобою з'ясуємо. Значить, рівень у нас, спільний рівень для двох рідин, для води, ось на цьому рівні точки ставимо, для ртуті, на цьому рівні точки у нас ось ці, ми позначали з тобою С Д. І в цьому разі у нас на цьому рівні тиск, створений цією рідиною, і тиск, створений цією рідиною, є однакові. Можемо записати, що P в точці С дорівнює P в точці Д. P в точці С – це тиск гідростатичний, створений стовпчиком води. Отже, можемо записати, що P в точці С – це тиск у нас водички, ро води на G і на H води. Відповідно, P в точці D – це тиск, створений ось цим стовпчиком ртуті. Запишемо його, що P в точці D визначається як ро ртуті помножене на G і помножене на висоту ртуті. Але тут така цікавинка, яку треба розібрати. Ось ця висота ртуті – це не ця висота ртуті. Дивись, це мається на увазі повністю весь ось цей Участочок, діляночка, так? Зверни увагу, будь ласка, на те, що коли у нас від початкового рівня ртуть опустилася на рівень аш один, то це аш один для ртуті, яке у вузькій трубочці було ось такого розміру, у товстій трубці воно нижче за розміром, так, але становить воно три початкові висоти ось ці. Тому тут буде три аш ртуті. Ми про це якраз ось тут з тобою про це говорили. І тепер виходить, що а цей рівень, ось ми бачимо з тобою, що це аш один, ось воно якраз іще ось тут є. Тобто виходить тут три таких висоти і тут іще одна. Разом їх буде чотири аш ртуті. Тож тепер ось тут ми маємо з тобою дописати цифру чотири. Тобто висота у нас стовпчика ртуті буде дорівнювати чотирьом висотам ось цим. Добре, ну а тепер нам треба з тобою що зробити? Прирівняти ці два вирази, адже тиски у нас однакові. Значить, ми ліві сторони маємо однакові, отже, і праві сторони повністю будуть однаковими. Пишемо ро води, G H води дорівнює ро ртуті, G чотири H ртуті. Літера G скорочується, і звідси ми знаходимо H ртуті, те, що якраз нам треба знайти з тобою в задачі. Отже, H ртуті буде визначатися, дивимося, воно з цього боку. Отже, нам треба ро води, H води, ро води, H води поділити на ро ртуті і чотири. чотири ро ртуті. Підставляємо значення тисяча кілограм на метр кубічний помножити на висоту водички, ось вона, нуль цілих двісті сімдесят два метри, ділимо на чотири, помножити на ро ртуті тринадцять шістсот, тринадцять шістсот кілограм на метр кубічний дорівнює, кілограми метр кубічні скорочуються, зрозуміло. Ну і якщо все це порахувати, то у нас з тобою вийде нуль цілих п'ять тисячні метра. Або, або п'ять міліметрів. Отже, висота ртуті у нас буде п'ять міліметрів. Завдання п'ять шість. У сполучених посудинах однакового перерізу міститься ртуть. Ось тут міститься ртуть, оце блакитна. В одну посудину налили олію, в іншу висота якої двадцять чотири сантиметри, а в другу налили газ, висота шару якого становить десять сантиметрів. Тобто він ось тут у нас створює іще зазор з ртуті, як бачиш. Так? аш три це буде висота ртуті ось тут. Тобто газу налили стільки, що він не вирівнюється по тиску з олією. І тут залишається ще частиночка ртуті. Визначити різницю рівнів ртуті в посудинах. Тобто знайти потрібно, тут у нас нуль, так би мовити, так, з цього боку, а з цього боку буде ось ця висота аш три. Знайти треба аш три.
Отже, маємо з тобою таку умову. Дивись, перш за все, я тут трошечки виправила позначки, тому що нам не так важливо, як вони позначені, головне, щоб нам було зрозуміло, що ми з тобою робимо. З цього боку у нас олія, тож H олії, тут у нас газ, отже, H гасу буде, і тут у нас частково ртуть, ось тут зазор є, так? Отже, це буде H ртуті. Відповідно, є висота олії, висота гасу, є густини для олії, для гасу, для ртуті, і потрібно знайти H ртуті. Як завжди, ми починаємо з того, що аналізуємо на рівні А Б. Тут у нас не С, Д, як ми звикли, точки стоять, а точки А Б, але різниці від того ніякої. Головне, що ми з тобою розуміємо, що ось цей рівень, ось цей рівень говорить про те, що на ньому у нас зрівноважуються тиски. Тиск, створений олією з цього боку, дорівнює тиску, створеним гасом і плюс частково ртуттю. Отже, як це записати? Ну, по-перше, P в точці А дорівнює P в точці Б. Тепер окремо P в точці А пишемо. Тобто все, що пов'язано з олією. Тепер P в точці Б. Ми говоримо про тиск, створений тут. Отже, це буде тиск якийсь один і тиск якийсь другий. Тиск гасу і тиск ртуті. Тиск гасу плюс тиск ртуті. Розпишемо тиск гасу, буде ро гасу на G на H гасу. Тиск ртуті буде визначатися аналогічно, тільки тут буде для ртуті у нас усе. Ось, і тепер разом P в точці Б буде визначатися як ро гасу G H гасу плюс ро ртуті G H ртуті. Так? Ось, можемо тут з тобою винести за дужки літеру G, давай її винесемо. Ро гасу H гасу плюс ро ртуті H ртуті. Можемо підставити те, що в нас є навіть. Давай це зробимо. Отже, G – це десятка. Хоча, знаєш, тут зараз, коли ми підставимо, вони ж у нас мають бути рівні, і літера G у нас скоротиться, як у попередніх задачах. Тому давай ми її просто залишимо як літеру G. От, хоча можна і десятку було, в принципі. Так, ро гасу у нас вісімсот помножити на H гасу на десять. Дивися, тут сантиметри, тут сантиметри, а тут кругом метри. Переводимо десять сантиметрів, це ось така кількість метрів, і тут, відповідно, теж. Тож ми пишемо з тобою вісімсот помножене на нуль цілих одну десяту плюс ро ртуті тринадцять тисяч шістсот помножене на H ртуті. Ми його не знаємо. І тут у нас утворюється такий вираз G, ось тут буде у нас вісімдесят плюс тринадцять тисяч шістсот H ртуті. Ось такий вираз. Лякатися його не треба, зараз ми все тут побачимо, як воно розв'яжеться далі. Тепер Ось тут я залишила спеціально трошки місця, ми можемо також підставити. Ро олії дев'ятсот помножити на G, пишемо літерою, і на H олії дорівнює. Тепер дев'ятсот множимо на нуль двадцять чотири і буде двісті шістнадцять G. Ну, можна було на G помножити, але воно зараз все рівно тут скоротиться. Тож тепер ми з тобою ось ці вирази маємо прирівняти. Ось цей вираз і ось цей вираз. Прирівнюємо. двісті шістнадцять G, тут множення, так? Тут G вісімдесят плюс тринадцять тисяч шістсот H ртуті. Літера G у нас скорочується, бачиш? Тобто не треба було її підставляти. Ось, ну і тепер тут у нас що залишається? двісті шістнадцять дорівнює вісімдесят плюс тринадцять тисяч шістсот H ртуті. Нам треба просто з тобою розв'язати просте математичне рівняннячко. При відніманні буде сто тридцять шість, і тепер, щоб знайти H ртуті, треба сто тридцять шість поділити на тринадцять тисяч шістсот, і зрозуміло, що у нас буде нуль цілих одна сота метра або один сантиметр. Тож виходить, що ось цей рівень ртуті у нас один сантиметр. На сьогодні все. Сподіваюся, всі задачі тобі були зрозумілі, вони були нескладні. І бажаю тобі успіху на контрольній роботі. На все добре!